Рашистському диктатору Путіну не вдалося завоювати Україну, тому він, очевидно, вирішив спробувати її зруйнувати.
Электростанции нет, потому что электростанции заканчиваются, просто уже скоро будет не почему бить.
Про це заявив верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель. Він зазначив, що минуло майже 9 місяців відтоді, як Путін розпочав свою незаконну агресію, тому збільшення допомоги з боку ЄС стає ще більш актуальним із наближенням зими. Підтримка економіки України залишається ключовим завданням, наголосив Борель, і нагадав, що ЄС готовий виділяти Україні 1,5 мільярди євро на місяць, загальний пакет до 18 мільярдів євро, щоб значно покрити потреби України у фінансуванні у 2023 році.
Починаємо цю розмовну студію із Валерієм Пекарем, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Валерію, вітаю вас в нашому ефірі.
Пані Анна, доброго ранку.
Давненько ми з вами щось не бачились. Десь ви зникли і до нас не приходили.
Дякую за запрошення, пані Анно.
Дякую вам дуже, що прийшли. Давайте з вами поговоримо про економіку, про наш економічний фронт. Минулого тижня парламентарі ухвалили бюджет на наступний рік. І в певну залежність, не те, що в певну, так, а в максимальну залежність ми потрапили від Заходу. І різні коментарі я читаю з цього приводу в соцмережах. Дехто говорить про те, що це, так би мовити, ось ця залежність від Заходу фінансового, це такий м'який капець, якщо так можна сказати. Ну а повний капець настане тоді, коли цих фінансів у нас не буде, так, і Захід не стане нам допомагати так, як би нам того хотілося. Які ризики того, що міжнародні партнери можуть якось припинити фінансування нашої економіки, ну, нашої країни, так?
На даному етапі міжнародні партнери ухвалили для себе рішення продовжувати фінансувати поточні витрати України, і треба розуміти, що всі наші військові рахунки реально оплачує Захід. Тобто Захід допомагає нам не лише зброєю, а й грошима. Чи є це залежність? Я би сказав так, це є наслідок того, що протягом багатьох років Україна не обирала свій геополітичний вектор. Ми намагалися всидіти між стільцями, ми намагалися дружити і з тими, і з тими, намагалися якимось чином домовитися з Росією. Наслідки цих домовленостей ми бачимо сьогодні по всій Україні. Все це є наслідки того, що ми не хотіли робити вибір. В сьогоднішньому світі бути повністю незалежним неможливо. Навіть маленькі острівні держави не є повністю незалежними. В сьогоднішньому світі важливо бути на боці правильних цінностей. І тому українці, ми знаємо це із соціологічних досліджень, безумовно обирають, на чиєму боці бути: на боці Заходу чи на боці Сходу, на боці авторитарних режимів чи на боці демократичних країн. І коли ми вже обрали свій шлях і обрали свою сторону, то треба приймати допомогу з величезною вдячністю. І, звичайно, що важливо виконувати ті зобов'язання, які ми маємо які ми на себе взяли для того, щоб продовжувати отримувати цю допомогу. Я маю на увазі,
Валерію, а які це зобов'язання? От можете назвати 2-3 ключових, які Україна має виконати, щоб надалі міжнародні наші партнери допомагали нам?
що стосується поточних допомоги, що стосується покриття наших розривів, наших дефіцитів під час війни, то вони практично є безумовними. Єдиною умовою є стійкість України, стійкість українського суспільства і політичного лідерства, українських збройних сил, що ми, власне, і спостерігаємо. Якщо говорити про довгострокову перспективу, про відновлення України, то там, звичайно, є умови, і, власне, з тими умовами, наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн приїжджала свого часу до президента України. Йдеться про ті кроки, які Україна мусить зробити для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу. А це передусім судова і антикорупційна реформа, звичайно, це навести лад в економіці, мається на увазі збільшення економічної свободи і скасування всіх тих численних обмежень, які діють, приватизації і так далі, і так далі. Але передусім треба розуміти всім нашим глядачам і глядачкам, йдеться про потужну антикорупційну систему і про завершення судової реформи. Власне, в ті дні, які ми зараз переживаємо, відбувається дуже важливий процес. 3000 вакансій суддівських, це майже половина з усіх суддівських посад в Україні, будуть заповнені найближчим часом. Склалася така унікальна ситуація, що в нас половина суддів в країні міняється. І ці судді будуть безперервно судити протягом наступних 25-30 років, тобто вони визначатимуть життя наступного покоління повністю. Ну і нашому поколінню, звичайно. Наступне 25-30 років визначати в Україні буде життя залежно від того, чи буде в нас правосуддя і верховенство права, чи не буде, а це визначатимуть 3000 суддів, які зараз призначаються. І ключове запитання тут, хто ці люди, які будуть відбирати ці 3000 суддів? Чи це будуть самі доброчесні люди, чи це будуть члени тих, можна сказати, злочинних угруповань. І от за це, власне, зараз точиться боротьба, яка практично невідома широкому загалу українців.
Тобто хтось, чи правильно я вас зрозуміла, так? Хтось буде обирати цих суддів, але хто це буде робити, ми не знаємо. Ні ми, ні ви, ні експерти, правильно?
Експерти дуже добре знають, хто це буде, тому що йдеться про дві ключові інституції: Вища рада правосуддя – це вищий орган суддівського самоврядування, і Вища кваліфікаційна комісія суддів – це такий орган суддівської кар'єри, я би сказав, той, від кого залежить кожен суддя. От хто ці органи наповнить, зараз ці органи, по суті, порожні, вони будуть зараз наповнюватися якимись людьми. Процедури виписані в законах, вони достатньо складні, але головне, наскільки доброчесні будуть ті люди. І для того, щоб ці люди були доброчесні, це мають відбуватися під жорстким тиском суспільства, під жорсткою увагою журналістів всіх провідних медіа. Але ні того, ні іншого зараз немає, бо і журналісти, і широке громадянське суспільство зараз, звичайно, сконцентровані на війні, на виживанні, на перемозі.
Але дякую, що ви озвучуєте цю тему в наших ефірах. Дійсно, це важливо, треба слідкувати за цією історією. Ще хочу з вами обговорити таку річ, враховуючи те, що в багатьох містах країни, в регіонах і в Києві так само, немає світла, немає води так разом із світлом, немає подекуди опалення і кажуть, що зима буде важкою. На це в мене в контексті цього питання з приводу, а хто буде повертатися в таку країну, там, де немає світла, там, де є постійний, знаєте, ризик обстрілів? Я маю на увазі ось ті люди, які виїхали, ті бізнесмени, які виїхали в ту саму Польщу, там повідкривали свої кав'ярні вже, так? Чи вони зараз будуть повертатися в Україну і розвивати власне економіку тут у нас?
По-перше, ситуація з постійними обстрілами не є безкінечною. Ми знаємо, що ресурси в Росії вичерпуються, запаси ракет вичерпуються, і вони не можуть їх поновити, перебуваючи під санкціями. Ми знаємо, що зараз міжнародне товариство робить все можливе, щоб зірвати поставки якихось нових ракет, в тому числі іранські поставки, щоб заблокувати якісь підкилимні угоди з постачання мікроелектроніки, необхідної для виробництва цих ракет. Але навіть якщо б російський військово-промисловий комплекс міг би зараз в 4 зміни цілодобово штампувати нову зброю, все одно він не зможе це поновити ті запаси, які сьогодні є. Більше того, російська армія сьогодні вистрілює навіть ті ракети, які вже належать до такого мінімуму, який завжди треба зберігати, до залишку, який не можна витрачати. Зрозуміло, що вони роблять це для того, щоб примусити нас здатися, примусити суспільство під тиском оцього всього сидіння без світла, без води і без тепла, здатися і залишити мільйони тих українців, українок, які сьогодні перебувають на окупованих територіях, залишити їх в руках російських катів, садистів. Звичайно, українське суспільство на це не погоджується, але ще раз підкреслю, російська спроможність вести війну постійно падає, українська спроможність вести війну завдяки тим самим західним партнерам постійно зростає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.